Верес хороша команда, команда прем'єр-ліги, тому ми хочемо кожну гру на зборах грати з якісними командами. Ну, я не думаю, не вважаю, що результат на даному етапі не відіграє основну роль, основну роль відіграє. Треба, щоб якісь взаємодії в зв'язках, в ланках, в лініях, щоб футболісти під навантаженнями привикали грати, щоб була якась взаємодія, але результат не був на першому місці цього матчу.
Перший гол е, за тобою. Як тобі вдалося зреалізувати такий момент?
М'яч вдало до мене відскочив. Я побачив, що ну, вільний кут, просто пробив і мені вдалося забити. Ну, ми десь розуміли, як грає Верес, але все рівно це підготовка до нового сезону, вони могли, могло щось відрізнятися. Ми грали просто в свою гру, ми не дивилися, як буде грати суперник. Нам наша задача була реалізувати всі свої моменти і робити те, що наігрували на протязі цього тижня.
Також підчатував. Є удар, є удар з рикошетом, добивання, Когут. Є ще один удар і забиває все-таки Рух. Тут цікавий факт. От хто саме забиває цей е, забитий м'яч? Дебютант Краснопір.
Дуже радий забити. Для нападника це завжди важливо забивати м'ячі. Ну, гол забив, так вийшло, що хтось пробивав поворотом, такий рикошет від перекладини, і я перший зіграв на випередження. Збори – це завжди складно, підготовка до сезону вона така, нелегка, але ну, я потрішки, потрішку вже адаптуюсь, потихеньку. Дійсно, ще далеко від своїх фізичних кондицій, але послідовно, послідовно, послідовно буду набирати. З командою вже більш-менш адаптувався, колектив, колектив гарний, дуже гарно прийняли, все добре.
Позитивно хочу похвалити, тому що він в тренувальному процесі, це для нього, як він каже, нове і навантаження, і тому він їх досить добре виконує все, всі вказівки виконує, і сьогодні досить якісно зіграв в грі, я вже казав, нам такого нападаючого не вистачало в попередньому чемпіонаті.
У епізоді із моїм голом я спочатку пробивав зі штрафного та влучив у руку гравцю суперника, через що арбітр призначив пенальті. Я бачив, як збирається грати голкіпер, і тому пробив під поперечину у протилежний кут воріт. Рух провів хороший поєдинок. Верес – це якісний суперник і команда із У П Л, тож цікаво було із ними грати. Ми лише набираємо ігрову форму, але вже показали хорошу інтенсивність на полі.
Що практично всі гравці отримали ігровий час. Е, На вашу думку, чи вдалося їм себе проявити?
Ну, знову ж таки, по-різному. Зараз серйозні навантаження. Кожен гравець по-різному їх сприймає. Звичайно, що хтось краще себе проявив, хтось гірше, але в наш місяць до чемпіонату, тому ми будемо поправляти, хто гірше себе проявив, і вдосконалювати ті, що краще, і рухатись далі.
І забиває зараз Федор. Тільки договорили, класний зараз прохід від Федора на швидких ногах взяв на себе багатьох, насправді, гравців Вереса. Жоден з них не зміг йому завадити. Ну і прекрасно в противохід голкіперу пробиває зараз сімдесят перший номер львівського колективу і робить рахунок чотири нуль.
Мої партнери по команді побачили, ну, перерозвернули гру з іншого флангу і побачили мене самого. Віталій Роман зробив підключення забігання і тим самим забрав захисника, і він не знав, що робити, і я в той момент змістився всередину, тоді далі прокинув і забив гол.
Це перший спаринг у новому сезоні. Що можеш сказати? Чи знали, як себе суперник буде проявляти наперед, чи, можливо, були якісь певні несподівані моменти?
Так як ви сказали, що це новий сезон, ми не знали, яким вони складом будуть грати, чи, ну, так як в них залишився попередній тренер, то малюнок гри е, очікували, що збережеться. А так, то видно, що вони ще не в своїх найкращих кондиціях, а ми за рахунок свого футболу, інтенсивності переграли їх.
В цьому поєдинок завершено. Поєдинок завершено із рахунком чотири нуль на користь львівського колективу у товариському матчі проти команди Верес Рівне.
Ти мав кілька моментів у цьому матчі. Е, Чого не вистачило, щоб забити?
Не знаю, напевно, не вистачило трішки реалізації, можна було вирішити той момент трішки по-інакшому. Я розумію, що треба грати в першій команді, треба доводити те, що, те, що я потрібен тут, і треба трошки швидше, на мою думку, адаптуватися до дорослого футболу, адже після юнацького це трішки тяжко. Відразу після відпустки вийшов і, і збори з першої команди, це все ж таки не Ю дев'ятнадцять, не юнацький футбол, тут трішки інакші нагрузки та задачі.
Попереду збори в Словенії, та які основні завдання будуть в команди?
В першу чергу їдемо, тому що там дуже якісні спаринги, дуже потужні команди. І для нашої команди це буде важливо поміряти силами з такими командами, тому що чемпіон Австрії, команда, яка вилетіла з прем'єр-ліги Англії, але чемпіоншип, я думаю, <laughs> більшість команд з лідерів були в нашому чемпіонаті лідерами. Хайдук, призер чемпіонату Хорватії. Тому це дуже серйозні команди, які добре себе проявляють і в Єврокубках, тому ми хочемо поміряти, попробувати свої сили на рівні тих команд.
Суперники дуже, дуже яскраві, дуже хороші команди. Дуже хочеться зіграти проти них, як особисто для себе, як досвід проти таких команд, які на такому рівні грають, перевірити свої сили, ну і знову ж отримати досвід.
Завдання – це набрати форму, підготуватися в найкращих кондиціях, підійти до чемпіонату. Е, очікування дуже хороші, тому що ми розуміємо, що там буде дуже багато ігор, дуже хороші суперники і очікування тільки дуже хороші.